Добрий день! Починаючи з двохтисячного року, двадцять першого лютого офіційно весь світ відзначає День рідної материнської мови. Ми вітаємо всіх! Це свято кожної мови, а їх понад шість тисяч. Знання іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. І Україна – багатонаціональна країна, але мовою нашого єднання є українська мова. Рідна мова – це скарб, який передається нам від покоління до покоління. Це наша історія, культура, традиції, наша ідентичність, наша неоціненна спадщина.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся дорога, вся вітчизна, у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова. Мова — пісня колискова, мова — матері уста.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною і вірністю сина, це мова для мене, як матір єдина.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минучих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти, мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими і сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу майбутнє, негасиму мову, слово незабутнє.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, та, яка ж прекрасна ти. Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і, з, з, і простий, і предковічний. Но третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійна, мрійна.
Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення і снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав і цвітінні калини я чую цю мову у сні і наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Мова кожного народу неповторна є своя, в ній громи гримлять в негоду, у тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж є єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Для кожного з нас українська мова – це найцінніший скарб. Тому понад важливо любити, берегти, шанувати рідну мову. Це наша сила, наша гордість, наше майбутнє. Ніколи не забуваємо про це. Дякуємо за увагу!